Ми поскладали вже такі готові коробки. Я покажу вам приблизно, з чого вони. Оце все, що на відео показувалося, це є така коробка. Кожна коробка має бодіки на довгий рукав, чоловічки. Може попадатися, до речі, в такій є піжамка. І кожна коробка буде виставлятися разом з вагою і ціна. Або можете питатися, дзвонити, вам покажуть вміст коробки, що, як. От таких дуже багато запакованих. Тепленькі такі. Такого плану. Це дуже класні такі піжамки, чоловічики, бодіки. Це все на довгий рукавчик. Комплекти просто шикарнючі насправді. Навіть такі теплі флісові чоловічики, утеплені такі. І от практично кожна коробка один той самий вміст, тому що все розкидалося порівну. Хто торгує малючком, лоти просто шикарнючі, насправді. Тобто ви бачите, що воно практично все одинакове. Може бути якась відрізнятися одна одиниця. Такі комплекти. Може якісь ковтинки новорічні відрізнятися. А так взагалі лоти шикарні.